Вирощують ентомофаг трихограму на яйцях зернової молі в біологічних лабораторіях. Для розмноження зернової молі використовують ячмінь. З одного центнера ячменю, зараженого міллю, за сорок-шістдесят днів можна одержати шістсот-вісімсот грамів або тридцять-сорок мільйонів яєць. Для обробки одного гектара посівів проти озимої совки треба витратити сто тридцять — сто п'ятдесят грамів ячменю, проти лучного і стеблового метеликів та капустяної совки двісті-двісті п'ятдесят грамів. До розведення молі приступають за два з половиною-три місяці до випуску трихограми у природні умови. Перед зараженням ситотрогою зерно знезаражують в автоклавах або прожарюють напівсухим способом при температурі дев'яносто градусів на протязі тридцяти хвилин. Потім висипають у ящики, рівномірно зволожують і старанно перемішують. Яйця молі розсипають тонким шаром на паперові смуги і кладуть на поверхню зерна. Відроджуючись, гусениці зернової молі залишають папір і заглиблюються в зерно. Перед початком виходу метеликів молі з зерна його пересипають з ящиків касети, що складаються з металевої рамки і бічних стінок. Заражені молі у боксах метелики з камери переміщуються в конус, а потім у контейнер, нижню частину якої обтягують капроновою сіткою з отворами діаметром один міліметр. Верхньою частиною контейнер прикріплюють до конуса. Заповнені касети розміщують в камеру боксу висотою до двох метрів. Розміри касети становлять дев'яносто на вісімдесят на чотири сантиметри. Камера вміщує два центнери зерна ячменю, а кожна касета до тридцяти кілограмів зерна. З зараженого зерна через тиждень вилітають метелики.
Метелики, що відроджуються, вилітають з касет в бокси, потім по конусу збираються в контейнері і починають відкладати яйця. При розмноженні зернової молі в біолабораторії температура повинна становити двадцять два — двадцять шість градусів, відносна вологість повітря сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків. Другого дня починають зчищати яйця з контейнера у витяжній шафі легким струшуванням над столом та круговими рухами. Яйця, що приклеїлись, зчищають щіточками. Зібрані яйця провітрюють у витяжній шафі, потім зважують і обліковують. Пакують невеликі паперові пакетики, на яких відмічають дату збирання та масу яєць, і при потребі зберігають у холодильнику при температурі один-три градуси та відносній вологості дев'яносто п'ять відсотків.
У навчальній лабораторії трихограму розмножують у скляних трилітрових банках. Для цього добре вимиту посудину протирають злегка зволоженою марлею або ставлять в холодне приміщення, для того, щоб при внесенні в лабораторію стінки її спітніли. До таких злегка зволожених стінок добре прилипають яйця молі. Певну кількість яєць висипають на дно посудини і, прикривши верхній отвір аркушем паперу та долонею, руками роблять посудиною кілька кругових рухів. Завдяки цьому яйця рівномірно розподіляються і прилипають до стінок банки. Решту яєць, що не приклеїлись, висипають. Для зараження наклеєних яєць в посудину вміщують заготовлену заздалегідь певну кількість трихограми, після чого верхній отвір ємкості закривають густою, але тонкою тканиною. На одну банку наклеюють п'ять грам яєць зернової молі, приблизно двісті п'ятдесят тисяч штук, і вміщують п'ятдесят тисяч особин трихограми, що відродились. На п'ятий день заражені яйця молі набувають синювато-чорного забарвлення. Заражені трихограмою яйця молі старанно просівають через густе сито, щоб відокремити їх від мертвих гусениць, порожніх яйцевих оболонок та інших домішок. Потім їх зважують, укладають в паперові пакети і зберігають в холодильнику. На пакетах позначають дату зараження, кількість паразита і дату закладання в холодильник. Заражені трихограмою яйця зберігають до початку льоту шкідників, тобто до періоду використання яйцеїда. Високої ефективності від застосування трихограми досягають, додержуючись строків і норми випуску з урахуванням чисельності шкідників. Трихограму випускають під час вильоту її з яєць. У день початку масового вильоту яйця трихограми пересипають у півлітрові банки або пакети і кладуть у них дрібні прив'ялені листочки, на яких розміщуються яйцеїди. У полі листки виймають і розкладають у певних місцях на рослини або ґрунт.
Трихограму використовують на зернових культурах проти озимої совки, на кукурудзі проти стеблового метелика, на цукрових буряках проти лучного метелика, на капусті проти листогризучих шкідників, капустяної совки та біланів.